Жнива на Дубенщині у розпалі. Відтак усі докладають максимум зусиль задля безпечної жнивної кампанії. Щоб не допустити виникнення вогню під час збирання врожаю, рятувальники чи не щодня обстежують місцеві підприємства та поля на дотримання правил пожежної безпеки.
Це обстеження сільгосппідприємств з метою запобігання виникнення пожеж на місцях збору і зберігання врожаю. Основні речі, на які звертається увага, це наявність і справність вогнегасників, справність техніки, їх своєчасне технічне обслуговування, проведення інструктажів з персоналом.
Василь Вальченко за кермом комбайна уже з дві тисячі шостого року. Каже, вогнегасник у нагоді ще не був, але завжди знаходиться під рукою.
Це не професія, це життя моє. Так що люблю таку роботу, якби не любив, то й не працював би стільки років. Є вогнегасники, там лопати, все, що треба, все стараємося тримати при собі. Ну, слава Богу, таких критичних не було. Бувало там таке по мелочах, але такого, щоб щось серйозного не було.
Під час жнив зазвичай високий рівень пожежної небезпеки, зокрема через суху спекотну погоду, а тому аграрії мають бути особливо уважними під час збирання зернових культур.
Як правило, пожежа на полях сільгоспкультур, ну, поширюється дуже швидко, так як все воно сухе, і в вітряну погоду це буквально щитані миті.
Фахівці Де Ес Ен Ес кажуть, у цей період категорично забороняється палити біля полів та розпалювати багаття. Під час профілактичних рейдів надзвичайники також проводять інструктаж працівникам сільгосппідприємств.
За двадцять третій рік виникло на території Дубенського району п'ять пожеж. З них три пожежі внаслідок несправності техніки саме на полях. Залучався особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів до ліквідації наслідків пожежі.
Тож, мабуть, уже всім відомо, щоб жнива пройшли без втрат, необхідно дотримуватися протипожежних заходів, особливо у воєнний час.
Саме з цією метою пожежно-рятувальні підрозділи закликають аграріїв дотримуватись правил пожежної безпеки задля збереження врожаю.